Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club 7, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Український боєць першої середньої ваги Сергій Богачук поділився своїми враженнями від перемоги його співвітчизника, чемпіона світу за версіями WBA, WBO, WBC та IBO в суперважкій вазі Олександра Усика в матчі реванші з британцем Тайсоном Ф'юрі. Також Богачук розповів про подробиці спарингу з його потенційним суперником, чемпіоном світу за версіями WBC і WBO американцем Себастьяном Фундорою і реальними планами на наступний поєдинок. Сергій розраховує вже в наступному бою поборотися за титул чемпіона світу своєї вагової категорії. Дуже класний і захоплюючий поєдинок вийшов. Події в рингу відбувалися так, як я і передбачав. Олександр набагато кращий класом як боксер, ніж британець. Він просто перебоксував Тайсона. У Ф'юрі не було багато можливостей. Що хочу виділити загалом у цьому вечорі боксу, так це те, що на ринг вийшли 4 українці. У Саудівській Аравії ми здобули 4 перемоги і вкотре показали, що Україна сильна і непохитна. Ми будемо і надалі перемагати завжди та всюди, вичавлюючи максимум, сказав Богачук. Якщо прогнозувати переможця в парі Фундора Спенс, то вважаю, що сильнішим виявиться Себастьян. З ним у мене вийде дуже цікавий поєдинок. Добре знаю цього боксера. Ми раніше багато спарингували. Фундора дуже потужний і швидкий. Хто з ним не боксував, з першого погляду не зможе розгледіти потенціал цього боксера. Поділюся однією історією. Перед першим спарингом із ним думав, що легко розберуся з Фундорою. На вигляд він худий, навіть худорлявий. А потім, коли виходиш з ним у ринг, то відчуваєш зовсім інше. Ми спарингували по 8 раундів з кулака на кулак. У рингу просто рубалися, обмінювалися жорсткими ударами. Він добре тримає удар, а також є таким, що б'є відразу. У цього боксера великий розмах рук. Для мене бій із ним був би дуже цікавим і впевнений, що фанатам би сподобалося. Я дуже хотів цього і зараз, як ніколи, близький до цієї мети. Зараз в очікуванні дня, з ким битися і коли боксувати. Решта другорядне, розповідає Богачук. Другий варіант – Фундора залишить пояс і проведу поєдинок з іншим суперником за вакантний титул. Для мене той факт, що я є претендентом на пояс чемпіона світу, це дуже мотивуючий фактор. Для моєї кар'єри це великий крок, сказав Богачук. Нагадаємо, що востаннє Сергій виходив на ринг 21 грудня в великому шоу в Ріяді «Усик Ф'юрі 2» та достроково здолав у шостому раунді британця Ішмаеля Девіса.
Колишній чемпіон світу в напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик дав інтерв'ю сайту SportExpress.ua, в якому розповів, кого хоче побачити в ролі наступного суперника свого зіркового співвітчизника Олександра Усика. Також Гвоздик відреагував на інформацію про те, що володар титулу IBF в легкому дивізіоні Василь Lomachenko близький до завершення кар'єри. За словами українського боксера, його не турбує майбутнє колишнього друга. В додаток Олександр прояснив ситуацію навколо свого наступного поєдинку. За словами Гвоздика, він має намір виступити в андеркарді бою Давід Бенавідес – Давід Морел, але поки не знає, хто стане його суперником. Мені було б цікаво подивитися його бій проти Мартіна Баколе, але Саша вже все всім довів, перемігши всіх топів. Я чув, що Усик планує спуститися в крузервейт. Мені здається, його команда хоче зробити бій з Опетаєю після його поєдинку з Раміресом, щоб знову об'єднати всі титули в першій важкій вазі. Це теж було б цікаво подивитися, розповідає Гвоздик. Чув, що менеджер Ломаченка Егіс Клімас розповів, що Василь пошкодив спину, і рішення про продовження кар'єри він ухвалить, виходячи зі стану його здоров'я. Не знаю, я зараз взагалі про нього не думаю, він мені не цікавий, сказав Гвоздик. Стосовно мого наступного бою все досить розмито. Бій Бенавідеса перенесено на 1 лютого. Я досі розраховую виступити в андеркарді, але це буде розминочний бій повернення, а не щось грандіозне. Суперник поки що невідомий. Зараз я тренуюся і підтримую себе у формі, але не ораю 100% кемп як кінь. Я розраховую на лютий, але паралельно ведемо переговори про проведення цікавого і великого бою. Конкретика є, але вона не така конкретна, щоб я хотів про неї розповідати. Тим більше, що в майбутньому ми можемо змінити команду і почати співпрацю з іншими функціонерами. Поки зі старою командою я готуюся на лютий проти невідомо кого, живого або хворого, сказав на завершення Гвоздик. Нагадаємо, що останній бій Нейл провів у червні, коли програв Давіду Бенавідесу одноголосним рішенням суддів у бою за звання тимчасового чемпіона світу за версією WBC у напівважкій вазі. Ну і на завершення цікавий інсайд від авторитетного спортивного видання Boxing Scene. Джерело зв'язалося з неназваним функціонером боксу. Той раніше провів попередні переговори з членом команди екс-гегемона хевівейта британця Ентоні Джошуа. Виявляється, що AJ поки не прийняв рішення, але не виключено, що він завершить кар'єру і відмовиться від фінансово суперприбуткового бою зі співвітчизником Тайсоном Ф'юрі. Якщо все таки станеться, то наймовірніше, що Ф'юрі запропонують провести реванш з віковим українцем Володимиром Кличком. Раніше бос Riyadh Season Туркі Аля Шейх підтвердив, що готовий профінансувати камбек легендарного чемпіона.
Функціонер так пояснює рішення Джошуа. Не забувайте, що з фінансової точки зору цей бій йому не потрібен. Не забувайте, що в бою з Дюбуа він зазнав принизливої односторонньої поразки, і тепер він ризикує зазнати другого поспіль точно такого ж побиття. Нагадаємо, саме Ф'юрі перервав багаторічне домінування Кличка в хевівейті. Сталося це в 2015 році. Бійці мали провести негайний реванш, але британець його зірвав. Володимир неодноразово згадував про можливий камбек. Мріє побити рекорд культового Джорджа Формана і стати найстарішим чемпіоном в історії хевівейту. Boxing зв'язалася з Томом Лефлером, який раніше очолював промоушен братів Кличків. Той заявив: Володимир у прекрасній формі, він і справді може повернутися. Усе залежить від нього. Знаю, що він волів би битися за титул, адже гроші його не мотивують. Гроші в нього є. Йому потрібен бій, в якому буде сенс. І це саме такий бій, звичайно. Адже Володимир так і не отримав тоді реванш із Ф'юрі, хоча той і був прописаний у контракті. Упевнений, цей бій зацікавив би його. Адже точно знаю, що Володимир хотів би провести реванш. Але Ф'юрі загуляв і не боксував 2 роки. Думаю, там ще щось було. У будь-якому разі, Туркі зараз заохочує Володимира повернутися. Подивимося, що з цього вийде, сказав промоутер. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.